Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президенту Російської Федерації Володимиру Путіну довелося звернутися до співвітчизників у зв'язку із заколотом свого недавнього близького соратника, очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Як і слід було очікувати, Путін підтримав у конфлікті між вагнерівцями та Міністерством оборони Російської Федерації саме Міністерство оборони на чолі із Сергієм Шойгу та Валерієм Герасимовим, відставки яких і вимагає Пригожин. Між тим, вагнерівці фактично взяли під свій контроль Ростов-на-Дону і говорять про їхні колони, які просуваються у напрямку російської столиці. На кадрах, які офіційні російські медіа демонструють з Ростова, танки вагнерівців на вулицях цього російського міста. Володимиру Путіну, звичайно ж, неприємно це відчувати, але на сьогоднішній день він втратив контроль над Ростовом. І не тому, що місто зайняли українські збройні сили, а тому, що між російськими бандитами почався внутрішній конфлікт. Що насправді відбулося? Путін у кращих традиціях диктатора вирішив створити для себе власну гвардію, яка б виконувала для нього найбільш огидні доручення і заробляла гроші. Насамперед у Африці, де вагнерівці збагачували Путіна та його найближче оточення роками. Згодом прийшло усвідомлення, що вагнерівці можуть також бути використані у війнах, які Російська Федерація веде проти сусідніх країн або ж на Близькому Сході. І також брати на себе відповідальність за ті злочини, які навіть російська армія та російські спецслужби не хочуть виконувати. Чи принаймні не хочуть, щоб вони ототожнювалися з ним. Так було у Сирії, так було в Україні. Однак, як це часто буває із диктаторськими забаганками, монстр вийшов з-під контролю. Ще й тому, що Пригожин та його соратники побачили рівень корупційних потоків, якими керують Сергій Шойгу, Валерій Герасимов та інші керівники Міністерства оборони Російської Федерації та російських спеціальних служб. Коли бачиш такі гігантські гроші, звичайно ж, хочеться і самому встановити над ними контроль. А з протилежного боку, роздратування з приводу, що після того, як Вагнер почали задіяти в Сірії, насамперед в Україні, величезні гроші почали проходити крізь пальці Сергія Шойгу чи Валерія Герасимова. І злочинці почали сваритися між собою. Ми розуміємо, що не за війну, а саме за гроші. Адже збагачення є головною метою найближчого оточення Володимира Путіна. Та й сам скорумпований диктатор не гребує чужими грішми, як це показали численні розслідування його кримінальної діяльності. І от, врешті-решт, конфлікт зайшов в ситуацію, коли Міністерство оборони Російської Федерації вирішило встановити повний контроль над всіми військовими підрозділами, які не підкоряються російським військовим, Сергію Шойгу і Валерію Герасимову, а Євген Пригожин вирішив, що якщо він не відстоїть свою автономію, він буде знищений. Якщо не фізично, то принаймні економічно. Пригожин з незрозумілих причин сподівався, що його у цій ситуації буде підтримувати Володимир Путін, якому він приніс стільки золота, стільки грошей, для якого виконав стільки брудних доручень. Однак він забув, що має справу із керівником чекістської вертикалі, що сутність будь-якої радянської диктатури, а Путін саме радянський диктатор, вихідець з Комітету державної безпеки Радянського Союзу, це повна підпорядкованість, неможливість існування нікого у цьому автономному режимі. Що Російська Федерація – це все ще Радянський Союз, а не якась там Латинська Америка із загонами, які можуть безкарно боротися із військовими і продовжувати отримувати підтримку диктатора, що закриває очі на таку їхню діяльність. Тільки б вбивали, грабували, гвалтували. Путін рішуче став у цьому конфлікті на бік Міністерства оборони Російської Федерації. Вимагав, щоб всі воєнні компанії підписали контракти із Міністерством оборони Росії, як цього і домагався Сергій Шойгу. А це смерть для Євгена Пригожина. Навіть після цієї заяви Путіна Пригожин не зробив висновків щодо того, що він починає пряму конфронтацію із монстром номер один.
До того, очевидно, у нього не було ніякого виходу. Євген Пригожин усвідомлював, що його та його найближчих соратників, злочинців високого рівня, які вбивали, грабували, гвалтували, можна запроторити до в'язниці, там вбити буквально за лічені години. Тим більше, що всю інформацію про їхній злочин Слідчий комітет Російської Федерації, Федеральна служба безпеки Росії, інші російські спецслужби давно вже зібрали. І це не означає, що це збирали якісь люди, які є меншими злочинцями, ніж Євген Пригожин та його соратники. Не меншими, а можливо і більшими, але це не має ніякого значення. Адже в умовах вибіркового правосуддя, яке завжди є ознакою будь-якого тоталітарного режиму, саджати у в'язницю буде тих, на кого покаже своїм пальцем сам очільник режиму. Або очільнику режиму можна просто закрити очі на розправу над своїми недавніми соратниками, і вони будуть без будь-яких проблем знищені іншими його фаворитами. Так буває завжди. Пригожину нічого не залишалося, як для порятунку, ймовірно, свого життя піти ва-банк і організувати заколот на території Російської Федерації, вступити у пряму конфронтацію із російськими силовими структурами, із російською державою. І, як бачимо, російська держава черговий раз продемонструвала свою картонність, слабкість. Виявилося, що озброєні люди можуть без великих проблем захопити контроль над великим містом. А можливо, це все ще відбувається і тому, що російська армія, принаймні якась її частина, яка знаходиться на півдні Російської Федерації, не бажає вступати у пряму конфронтацію із вагнерівцями. Адже одні бандити воювали пліч-опліч з іншими і можуть ненавидити вище начальство Російської Федерації просто тому, що у Путіна, Шойгу і Герасимова більше грошенят від грабунків, ніж у злочинців рівнем понижче. Ненависть соціального характеру одних мерзотників до інших – це, як відомо, досить реальна риса цієї цивілізації, яку більшовики відбудували у Радянському Союзі і в Російській Федерації, зокрема, після своєї перемоги у 1917 році. А сама ця перемога базувалася якраз на нестримній ненависті люмпена, який знаходиться внизу, до люмпена, який знаходиться на горі і вже накрався великих грошей. Ця боротьба бандитів, можна сказати, є головною рушійною силою історії Росії. Була, є і буде.
Я не буду говорити, що зараз вагнерівці можуть захопити контроль над Росією. Однак просто хочу сказати, що для того, щоб відбувся вдалий військовий переворот, а диктатор разом із своїм оточенням був знищений, достатньо кількох тисяч озброєних людей в разі, якщо інші озброєні люди не будуть їм пручатися. Якщо армія, як це показав досвід будь-якої історії в багатьох країнах, просто буде займати нейтральну позицію, не виходити з казарм або воювати з якимсь іншим ворогом, скажімо, зовнішнім, як російська армія зараз воює з Збройними силами України, в ситуації, коли озброєні люди в самій країні будуть розстрілювати тих, хто віддає накази цій армії, і займати їхнє місце. Врешті-решт, всі зміни в Росії відбувалися саме за такої ситуації. Чи була російська армія сильнішою, ніж російські революціонери у лютому 1917 року? Звичайно, але вона не підтримувала свого імператора Миколу II. Чи була російська армія сильнішою за купку більшовиків, які захопили владу у Петрограді? Звичайно, була. Однак вона співчувала цим більшовикам і раділа, коли вони розстрілювали так званих буржуїв, бо сподівалася, що зможе розділити між собою своє їхнє багатство. Так чому б цій армії грабіжників було розстрілювати головних грабіжників? І успіх Червоної армії саме у солідарності грабіжників, які мріяли пограбувати, поглобувати, познищувати, які просто розуміли, що їх обкрадали десятиріччями і вирішили, що тепер для нас, для слуг народу, прийшов час творити власну цивілізацію зґвалтування і пограбунку. І створили Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ну і, як ми знаємо, і у 1991 році, коли, по суті, впав радянський режим, радянська армія залишилася нейтральною. Вона просто відмовилася виконувати накази свого вищого керівництва і не розігнала ту не дуже велику, з точки зору військових можливостей тих, хто боровся за владу, групу людей, яка зібралася у московського Білого дому, у резиденції тодішнього президента Росії Бориса Єльцина. І це в той час, коли практично вся країна, весь Радянський Союз був абсолютно аморфний і був готовий погодитися із будь-якою владою, що встановиться у Москві.
Так що Євгену Пригожину є про що згадувати. І невідомо ще, який ефект матиме звернення президента Російської Федерації Володимира Путіна. Можливо, президент Росії ще має достатньо авторитету у силовиків, щоб вони почали знищувати вагнерівців у відповідь на спроби захоплення влади. А можливо, влада продемонструє, що вона втратила цей авторитет, силовики залишаться нейтральними, і тоді вагнерівці дійсно мають можливості прийти до російської столиці, де вже запроваджено режим контртерористичної операції, де паніка у владних структурах, де сьогодні не буде випускних вечорів у школах. Ми, коли був прорив кордону на Білгородщині, говорили, що війна прийшла до Росії. Однак тоді до Росії прийшла українсько-російська війна. Та сама війна, яку Путін планує як багаторічну війну на виснаження. Ми говорили, що якщо війна буде продовжуватися роками, вона буде приходити і до Росії. Але тепер до Росії прийшла тінь громадянської війни. Війни зіткнення силових структур, створених самим режимом. І це також є досить серйозною небезпекою для російського режиму і може змінити хід самої російсько-української війни найближчим часом. Ми будемо уважно з вами стежити за тим, що відбувається між боротьбою вагнерівців і російського режиму. І розуміти, що будь-яка дестабілізація цього режиму є на користь Україні і цивілізованому світу. Всім людям доброї волі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!